Усім привіт! Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка паперових сюрпризів. Починаємо. Шш. Давайте кинемо кубик і виберемо, в якому кольорі у нас сьогодні буде розпаковка. Сьогодні у нас буде оранжева розпаковочка, бо це не червоний, це червоний. Добре. <laughs> З колекції банківські карти. Тут у нас є ось таких три пакетика, типу, але найбільш оранжевого воно ось цьому. Це навіть не оранжевий, якийсь мідний. Але найближче до оранжевого. Беремо його. Ой, він тут розклеюється погано. Колекція листівки. Тут є оранжевий. Ось такий. Листівка, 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 листівка. Валентинки колекція. Давайте ті, ті колекції, які я вже розпакувала, я буду ставити назад. Щоб ми не переплутали. Колекцію Валентинки ми в наступному відео закінчимо. Беремо рожевий. Колекція папки. Тут у нас немає оранжевого, але на ось цьому пакетку є трохи оранжевого, тому беремо його. Це вибираємо. Добре, колекція пластей. Тут є у нас пакетик оранжевий. Колекція <clears throat> пензлики для макіяжу. Тут як спеціально чекає нас оранжевий пакетик. І цю колекцію ми теж у наступному відео закінчуємо. Колекція смайлики. Тут є ось цей пакетик, він самий оранжевий. Е, колекція книги. Тут у нас є ось такий оранжевий, своє діло. Єва Добра, Добренко. І колекція іграшки. Тут у нас оранжевого немає пакетика. Е, тому давайте, я не хочу зараз брати великі, бо великих самі цікаві іграшки. Е, тому давайте візьмемо жовтенький. Усі є тільки чуть-чуть оранжевого, але я хочу їх залишити на потім. <clears throat> Великі пакетики. Починаємо. Так, починаємо з ось цієї колекції. Іграшки, добре.
Тут у нас під номером десять. Сюди. Ось така іграшка банан. Це швидше, ну, як типу якась, не знаю, як типу напівсквіш. Або щось таке, знаєте, як є сумочки, іграшки. Ну, таке, типу, знаєте, що там всередині е, є така як кишенька. Наступна колекція хай буде ось ця пензлики для макіяжу, яку ми на наступному відео закінчуємо. Цікаво, під яким номером нам попадеться, під два чи під п'ять. Ага, під номером два. Та як ви бачите, що тут незвичайна така досить форма, тому що, тому що це така <clears throat> щіточка для вій, щоб наносити якби туш. Я чесно не пам'ятаю. Ще нею можна очісувати брови, туш наносити. Оп, все, добре. Наступна колекція хай буде ось ось <laughs> ось ця смайлики. Так, тут цей пакетик у нас або. Тут наклейка під номером три, сама загадкова наклейка. Я думаю, хто дуже любить переписуватися у Viber або в інших соцмережах, той знає, що це за смайл. Та ну, це так, якби якийсь ось такий, як можна сказати, привид, я би сказала навіть. Або якийсь невидимий привид, який сховався в такому як покривалі смайлика. Така досить цікава наліпка і смішна. Оп. Колекція Валентинки. Така велика колекція на вісім пакетиків, але так швидко досить закінчу. Що я кажу? Швидко. Уже скоро <clears throat> половина березня прийде, а ми її тільки закінчуємо. А, тут цікава наліпка під номером п'ять. Хтось, можливо, вже здогадався. Так, відкриваю. Це у нас ось така складена наліпка. Давайте на один, два, три. Один, два, три. Та-дам! I love you. Це ось такий котик тримає сердечко. Така валентинка. Правда, я так сильно тут зробила прорізь, що наклейку прорізала чуть-чуть. Оп. Так, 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 рівненько, рівненько. Добре, хоч рівненько.
Как красиво ця сторіночка задня. Хай буде наступна колекція книги. Вау, прикольно відкрилось досить так. <coughs> Під номером три книга. Цю книгу я читала. Історія порятунку, Совеня шукає родину. Досить цікава історія. Така. Ну, в принципі, як цікаво, як і усі історії з цієї книги, ну, типу, там досить такий сюжет. Зразу навіть, якщо перший раз читати якусь книгу, зразу і не зрозумієш, що там е, зразу говориться про сову. Ну, типу, там спочатку йде зовсім про інше, але так якби потім історія міняється. Листівки. Нормально. Давай, витягайся. Тут у нас ось така листівка. Бажаю, і є вільні поля, де можна написати, що ти бажаєш людині, і підписати. Давайте наклеїмо її сюди. Тут буде бажаю, бажаю і бажаю. Ось так відступлю трішки місця. О, все. Тут така колекція буде ось ця. Банківські карти. Минула наша новиночка. Вау, дивіться, як добре пакетик відкрився. Добре. Тут у нас. Зараз давайте я ви... Ой, боже, витягну пакетик, трохи аж порвався. Під номером шість, отут аж так скрутилось, бачите, як красиво шість, як воно мені дуже подобається. Чи це дев'ять? Ні, це шість, тому що дев'ять. Я не понял. Як це шість? Якщо тут під шість вже наклеєно. Не понял. Давайте я вам покажу. Це ось так якби захід сонця чи схід, ну, напевно, захід швидше. І тут у, це так як е, відображення в воді. І тут якийсь човник пливе. Знаєте що? Давайте я поки цю карточку не буду наклеювати, просто її ось так вставлю. Тому що мені треба зібрати хоча б пів колекції і тоді подивитися або всю колекцію, і де буде вільне місце, туди цю карточку наклеїти. Тому що ну, я просто не знаю. Ну, я наклею, допустим, скажімо, номер два, а карточка під номером два, напевно, мальована. Тому давайте хай буде ось ця колекція пластирів.
Ось такий у нас пакетик з мандаринками. Ну, так собі відкрилося, звичайно. Але чого? Ага, і тут у нас пластир з. Я забула, як його звати. Пум-пум-бой, не згадала. Це з мультика Санріо. Якщо ви не знаєте, хто це такі, то просто введіть в гуглі Санріо. Або друзі <clears throat> Hello Kitty. І вам виб'є під номером п'ять. Добре, тут ще все чітко. Все добре. Папки. Такий у нас пакетик. Вау, класно відкрилось. Тут моя майже любима папочка. Та-дам! Вона ось така. З сердечками. І на ось такому замочку. Бачите, типу, так, оп, оп. Це якби на закльопці, можна сказати, як зіп-пакет, тільки з такою штучкою. Закривашкою. Під номером два я вже навіть бачу, тут просто по формі можна вгадати. Оп, добре. Тепер будемо відкривати ті колекції, які у нас залишилися. А це у нас все. Ми всі пакетики відкрили. Можу дати вам невеличкий спойлер. В наступному відео буде дві новиночки. Все, більше спойлерити не буду. Па-па!